Друзі, всім привіт, це друга часть. Коротше, рибалка на льду. Зараз хочу вам показати свій транспорт, як передвигатися по льду швидко, якщо він скользкий. Дивіться, отакий товщина льда. Зараз вам покажу. Берете глибу льда. Бляха. Отпихаєте, на його застрибуєте і тако катитесь. Катитись можна дуже далеко. Бляха, муха! А після його цей скользко ходити. Ой! Я по йому приїхав. І каже, що, помогти? Добро. Гарно достану. Павлікова ще транспорта.
Немає рукавиць. Я вважаю, зробив, щоб ніхто не провалився.
Бляха. Я тобі сказав. Стій, стій, стій. Я тако грав, а тако таки бляха. На дві половини. То вельми скользко, на. Вельми скользко. Попробуй проїхати. Просто маленьку штуку дав і їдеш по малому льду.
Тут не впав, тут вже два херки.
Так беру, геть тріснуло би. Ну так тріщина є. Їдемо до нашого ходича. Воно скоро лопне нахер. Ну і тако їдемо санчинісом. Так, перша лунка. Бляха. Я хай тормоза є. Так, дивимося, чи нічого. Чого щось є? Трохи на мотилька з'їла.
Іди по ще одного скейт.
Даш по ще одного? Я йду поки що покатаюся. Окей. Ну, коротше, друзі, як будемо приходити на нове місце, можливо, а ми будемо, то покажу вам.
Більше скейт.
Коротше, ага. Їдемо, приїжджаємо на нове місце, на скейта. Ну, ще та їдеш, знімаю, я вже їду, ох ти ж, бляха, закрутилась. Що, ти тут не перевіряв?
Йдемо де на наше місце. О, си, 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 тормози! Що, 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 що так? Тебе... Ну тут воно вже тріскає. Тонкий більш-менш. Чув? Отут во. Ну їдемо ще туди, ще їдемо. Їдемо ще чуть далі.
Не гірляндо.
<laughs> А він тріщить, не ходи разом. Баран, він тріщить вельми сильно. Геть ні. Все, капець. Ми? Коротше, друзі, підходимо нам до мостика. Зараз дай ми сюди ловимо.
Точно.
Ну. Помало, де яка тут тріщина. А воно чув? Ні, воно тут не омивалося.
Точно. Не ходи близько до мене.
Тут не ходив весь зі мною. Так, треба десь тут о. Лунку рубати. О, чув, ставимо тут во. Зацепив. Там, кози ставлять ці.
Ну, чекай, маса. Ну, нема, короче.
На. Помало мене насипи. Ну, коротше, во, коротше, ста. Дай мені до мостика.
Я не знаю, що Ну, а то до корчів.
Е. Докрутив, там ліс слабенький йти. Або чекай, там може. Бачиш, ми близько ходимо.
А там дітки чоловік ходили, що тут скажеш?
Ей, сильно тріщить.